SvBony, модель S V сорок. В попередньому відео ви могли побачити занурення його. Ну, не пройшов тест, не пройшло вдало. Тепер буду пробувати його розбирати, чистити. Заодно і для себе подивлюся, як він юстується, де тут юстувальні гвинти. З нього постійно виливається вода. Буду спочатку прорізати по шву. Тут я дещо не попав. Я не дуже стараюся цей бінокль уважно зробити. На продажу він вже не піде. Це просто буде такий піддослідний бінокль, щоб я розумів взагалі, що це таке і куди. Е... Угу. Мабуть, що мені не треба було з цієї сторони прорізати. Ну нічого, оба, бачили, скільки витекло. Так, продовжуємо. Попробую я витягнути ось цю кришку. Може, вона не витягується. Є, зняв. Так, я вже зрозумів, як тут далі продовжити розбирати. Бачите, тут так вирізано, тому що тут є стопорне кільце, і його треба якось у цю сторону витягнути. Правда, тут мав би бути дуже малесенький такий отвір, щоб можна було запхати викрутку і ось так якось, ну, поки що не виходить. Зараз я попробую ось це стопорне кільце. Ось тут воно є, витягнути в цю сторону. Мало би витягнутися, щось не витягується, а треба крутити. І так. Угу. Коли крутиш, ось це, у вас виходить, що ось тут механізм отак рухається. Щось розкрутив. Треба було це робити чи не треба, поки що не знаю. Правда, добре, що є відео. Мабуть, як буду збирати його назад, буду переглядати.
Так, далі дивіться. Мабуть, отут я зробив помилку, що я тут прорізав. Треба було, мабуть, прорізати ось в цьому місці. І якось інакше знімати, щоб потім було все набагато гарніше. Але тут все проклеєно. Ну, вже буду так, як є, робити. Так. Ну, одним словом, ви зрозуміли. Треба пробувати відклеювати, починати з цього місця. І тоді вже воно ось так в сторону знімається. Щоб легше було викрутити лінзу об'єктивну, беремо оцей штифт, запихаємо його сюди, натискаємо, притримуємо. І лінза в нас, ну, набагато доступніша. Правда, якщо забрати, ну, знизу палець, лінза по чуть-чуть, по чуть-чуть опускається вниз. Або треба було лінзу пробувати е- зразу відкручувати. І взагалі герметичність бінокля повинна бути забезпечена не тільки зі сторони окулярів і зі сторони об'єктива, але ще й в цьому місці. Бачите, ось тут є таке вухо. Е, якраз оця штука сюди вставляється, ну і далі рухається. Тут теж має бути все герметично. І, мабуть, оця кришечка, яку я щойно е, зняв звідси, тут мала би вона теж бути, мабуть, проклеєна. Тут вона не проклеєна, це просто пластик вставлений. Ну, дістається доволі просто. І так, продовжуємо. Я вже дещо привідкрутив. Тут є три юстувальних гвинта. Раз, два, три. І тим самим можна було просто, ну, якщо у вас, наприклад, бінокль е, двоїть, я оцю ліву частину... Ні, це ліва чи яка це? Ну, одним словом, я цю ліву частину зняв так, як треба було, але вже перед тим був тут прорізав, ну, вже нічого не поробиш. Е, якби вона у вас була ось так, то можна було би просто в цих місцях робити отвір і шукати юстувальний гвинт. Юстувальний гвинт йде під викрутку зірочка. В мене вона написана як Т шість. Я вже тут привідкрутив, але призми вони сюди не виходять, вони виходять через сторону окуляра. Як відкрутити окуляр? Треба що зробити? Спочатку знімаємо оце прогумовування. Далі відкручуємо наочник.
Три гвин-, три гвинтика на хрестоподібну викрутку. Ну і далі просто відкручуємо. Воно було дуже сильно зажато, можливо, навіть десь підклеєно. Я собі допоміг інструментом. Так, ось такий окуляр. Буду теж його розбирати, покажу. І тепер призми. Ось така призма Руф Шмідта Пехана, якщо я правильно вимовляю. Вона є дещо гірша по своїх характеристиках, ніж призми Порро. Тут теж вода затекла. Мабуть, буду пробувати спочатку просушувати. Якщо не вийде, то буду розбирати. Так, зараз подивимося, що у нас тут в окулярі знаходиться. Доволі, я вам скажу, клопітка робота. Ну, якщо от бінокль залило водою. Якщо ще юстування, ну це півбіди. І, по суті, такі бюджетні біноклі нема сенсу відправляти на ремонт. Якщо можете самі для себе зробити, ну, можливо, робіть. А якщо у вас отакий бінокль, ви його самі купили на Аліекспресі і з ним щось сталося, дешевше буде купити новий. Так. Тут дві групи лінз, загалом тут їх є три, бо тут є склейка. Має якесь просвітлення і, на вигляд, скляні. А от справа окуляр розбирається дещо інакше. Тут, гляньте, ліва різьба, тобто ось так ми крутимо і відкручуємо. Далі, ага, оця штука знімається. І далі треба відкрутити оцей гвинт. І витягуємо, надіюсь. Або викручуємо. Так, поки що. Ага, ще є ще один, не побачив. Все повністю, крім гвинтів, все повністю пластикове.
От тут, де правий окуляр, в мене було, ну, якби мені якось було незрозуміло і складно викрутити оцю деталь. Ем, якщо ви будете розкручувати, знаєте, в цьому місці є легенька проклейка, але тут є різьба. Різ... Клею на різьбі немає, але треба постаратися отак або викруткою легенько той клей якось, щоб воно зрушилось. І тоді легко відкручуємо. Ну, я б ще перед тим проходив так повністю канцелярським ножем. От і все. Тепер треба це все просушити, ну і потім перечистити. Корпус бінокля я вже просушив. Тепер лишилося тільки призми. Я думав, що вони висохнуть, але вода потрапила між призмами, треба розбирати. Як це робиться? Розкручується ось тут два гвинта. Далі дві призми, вони все рівно ще сидять в корпусі, тому що вони є приклеєні. Берете ось так ніж і ось сюди між лінзою і корпусом і прорізаєте в двох місцях. І тоді оці дві призми витягуєте, ну і перечищаєте. Потім, звичайно, бажано їх посадити на герметик. Ну, все, перечистив. Призми без просвітлення. Лишилось тільки попроклеювати. Це друга призма. Ну, друга пара призм. Так, я вже дещо зібрав бінокль, встановив призми, закріпив їх за допомогою гвинтів. Діоптрій закрутив. В цьому місці, де стик, я дещо промазав герметиком, але різьба без герметика. Тут просто закрутив до упору. Далі треба зібрати ось цей механізм, який рухає об'єктиви. Тоді вже можна буде встановлювати самі лінзи. Бінокль зібраний. По суті, в нього вже можна дивитися. Відюстований на міжзіничну відстань шістдесят сім міліметрів. Ці юстувальні гвинти є одночасно і юстувальними, і кріпленням е, цього блоку з призмами. Ну, воно є не дуже надійно, але як є, так є. Зараз вже дозбираю вже ті всі компоненти, щоб все позакривати. Поставлю е, прогумовування на герметик. Ну і, і все. Одним словом, якось так вийшло. Дещо тут не дуже гарно. Мабуть, треба було використовувати герметик чорного кольору. Візьму це до уваги. В наступних таких випадках треба буде купити якийсь інакший герметик. Ну, тепер ви знаєте, як цей бінокль розібрати, як відюстувати такого плану біноклі. Всім дякую, хто поставив лайк під відео. Не забудьте підпишіться на канал і до нових зустрічей.